Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Малята, до нас у гості завітав їжачок-хитрячок. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка як корзинка. Тупу, тупу, тупотоньки, їжачок несе грибочки, наколов на голки груші для Миколки, несе на спині яблучка для Зіни. Ти його не лови, а у ліс відпусти. Жде у лісі мама їжачиха. Там у лісі сплять під листячком п'ять маленьких їжачат. Малята, як гадаєте, звідки прийшов до нас їжачок? Так, їжачок прийшов із лісу. Дітки, а скажіть, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Так, зима. Малята, їжачок нам приніс багато малюночків. Сьогодні ми з вами будемо розглядати першу допомогу при травмуванні. Дітки, давайте з вами роздивимося малюнок. Подивіться, дівчинка впала і щесала своє коліно. Тепер воно в неї дуже болить, їй дуже боляче. Як ви гадаєте, чим можна обробити ранку? Перекис водню, а якщо поряд нема його, то можна простою водичкою. Почула матуся, що донечка плаче, прибігла до неї, обробила їй ранку і наклала їй пластир. Дівчинка тепер весела, вона вдячна матусі за допомогу. Подивіться, малята, на інший малюнок. Дівчинка ударилася. До місця удару треба прикласти щось холодне, щоб зупинити внутрішню кровотечу.
Подивіться, дітки, хлопчик був неуважний, бігав по квартирі і ударився об двері, і він заплакав, тому що йому стало боляче. Татусь до місця удару приклав лід, а потім цей синець змастив лікувальним кремом, і хлопчик повеселішав. Дітки, а ви знаєте, що нічого не можна підбирати по дорозі? Це небезпечно. Ось подивіться, хлопчик був необережний. Він йшов з матусею по дорозі і знайшов пляшку, але вона була розбита, і хлопчику захотілося взяти цю пляшку додому. Він доторкнувся до неї і порізався. Потекла кров. Що ж робити в такій ситуації? Мама промила ранку і забинтувала пальчик. Дітки, чи варто брати без дозволу небезпечні предмети? Звичайно, що ні. Тому не варто брати до рук небезпечні предмети. Дітки, знаєте, необхідно бути дуже уважним та обережним з такими предметами. Зараз, дітки, переходимо до художньої майстерні. В нас буде аплікація. Зробимо композицію. Можна взяти справжній пластир або вирізати пластир з кольорового паперу, наклеїти пластир на картон у вигляді бабок, комашок та домалювати фломастером їм очі й вусики. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Правила безпеки». Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розетки, не брати від чужих цукерки, вдома до рук сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, давайте повторимо ще раз.
Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розетки, не брати від чужих цукерки, вдома до рук сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити. Щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, які ж ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дітки, ось яка комашка в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. А їжачку час додому, до лісу, до своєї матусі. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!